В цьому відео я збудував справжнє поселення у джунглях зі своїми селянами та домівками. І все це у Майнкрафт Hardcore. Ну а мене, як завжди, звати Ніксон. Нумо до пригод. Для початку мені потрібні діамантові інструменти, тому я пливу в село, аби поторгуватися зі селянами. Але для початку мені потрібно здобути трохи деревини, яку в свою чергу перероблю на палиці та продаю лучникам. Так я зробив декілька разів. Та нарешті зміг собі купити діамантову сокиру та діамантову лопату. Тому я швиденько поплив додому і з новими класними інструментами пішов вирівнювати територію. Мда. Звісно, тут багато території треба буде очищати. Але з моїми діамантовими інструментами це буде в рази швидше. Також треба добути трохи будівельних матеріалів. Нарешті я очистив територію, це було дуже довго. Я вважаю, що такої кількості ресурсів на перший час нам вистачить. Спочатку викопаємо фундамент, потім покладемо сюди дошки з тропічного дерева. Тепер також можна зробити стовби з тропічного дерева. Також не забуваємо про двері. А в ролі вікон у нас будуть звичайні паркани. Якимось таким чином все це буде стояти. І ось така перша хата в нас вийшла, наче непогана. Посередині села в нас буде стояти багаття, а навкруги нього буде розставлена кам'яниста земля та гравій. А по бокам будуть стояти ось такі кам'яні споруди з різних видів каменю. Також я провів стежинку до нашого нового дому та майбутніх. Час будувати дім рибака.
Come on, come, yes, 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 okay, okay, come on. Oh, yes!
Ось такий в нас будиночок вийшов. Можна будувати інші. Я вважаю, що селянам без городу буде дуже тяжко, тому його теж треба обов'язково зробити. І приблизно ось таким він у нас буде. Також я дуже швиденько зробив дім лучників та провів до нього стежину.
Останній будинок буде найкрутішим, адже він буде на дереві, і це буде гуртожиток для всіх селянів, які не мають свого будинку. Також тут потрібно зробити платформу, дуже велику платформу, та поставити паркан, аби він підтримував дах та не давав жителям впасти. Тепер ми тут ще зробимо дах з снопів сіна, аби він не сильно виділявся на фоні інших будинків. Також нам потрібно зробити сходи, аби нашим селянам було комфортно спускатися та підійматися. І ось такий будинок на дереві у нас вийшов. Тепер треба завести сюди селянів. Тож я виклав всі непотрібні ресурси, взяв свого човна і поплив до села. Я дуже швидко спіймав першого селянина, тому взяв човен і поплив з ним до села. Я поставив йому компостер та ліжко у гуртожитку. І ось таким чином я перевозив усіх селян. Але остання поїздка була найцікавішою, адже з собою я також вів залізного голема. Ну що ж, тепер я можу сказати, що село я добудував. Ех, звісно, класне село вийшло, але я витратив на нього багато часу. Тому можете, будь ласка, підписатися, мені буде дуже приємно. Також напишіть коментар для просування українського Майнкрафт ком'юніті. Дякую за перегляд. А зараз.